Боже, Юрочка, дивись, які хороші чайнички. Ой, який він важкий, це капець. Чугун. Фух, Боже мій, три кілограма. три кілограма тринадцять євро. Капець. Ой, відра, відра для шампанського. Ну, конечно, конечно, треба шампанське пити відрами, конечно. Бокали. Піднімем свої бокали. Дивися, яка красота. Угу. Хороший бокалчик, ти знаєш? Ну, тонесенький, тонесенький. Такий у мене є. Боже, все таке красиве. Короче, ще треба одну квартиру купляти, щоб это, щоб е, опять її наповнювати такими всякими штучками красивими, да? М-м-м, красота.